В Херсоні на одну пам`ятку радянського минулого стало менше. У гімназичному сквері зібралися місцеві активісти, більшість з яких юнаки у балаклавах. Обговорювали майбутню назву пам'ятника газеті «Іскра», але думки щодо нової назви розділилися. Напередодні організатори закликали брати з собою кувалди і ломи для того, щоб позбавити монумент радянської символіки. Проте міська влада відреагувала миттєво і випередила активістів.
Коли я побачив, що, знаєте, є такі заклики сьогодні зібратися для того, щоб демонтувати там барельєф Леніна, ну і взагалі там, коли людей закликають зібратися з кувалдами і з ломами, ну я вважаю, що це, мабуть, не дуже гарне використання цих от предметів, цих інструментів. Ви знаєте, тому було рішення виконкому для того, щоб зняти барельєф Леніна, зняти назву «Іскру» і передати в музей. Це буде пам'ять, можливо, будуть люди дивитись, що був такий пам'ятник в нашому місті. Не треба кувалдами, ломами боротися з пам'ятниками, які існують в нашому місті.
Долучитися до перейменування монументу зможе кожен. На сайті Херсонської міської ради планують провести відповідне опитування.